Холодна ніч, бокал просеко. Я вже не та, я вже далеко. Два бокала просеко. Зоряна ніченька. Шашлики були смачні, присмачні. Ох і смачно. На вогонь можна дивитися вічно. Круто, круто, круто. Хай у кожного в душі буде огонь, щоб люди жили і цей вогонь ніколи не згасав у вашій душі. Хай буде палкий вогонь до своєї батьківщини.
Ну, спутник.
Десь там спутник летить у небі. Полетів спутник.